Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Хто чи що у вас на порозі". Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, відкиньте всі свої думки, переживання. Подивимося, хто чи що у вас на порозі. Для кого це таророзклад? Для людини, яка вміє любити, <clears throat> всіх поважає, і людина, яка любить, як любить, то любить всім серцем. Для людини сильної, яка захищає не тільки себе, а захищає і близьких для неї, для її душі людей, можливо, родичів. Так. Людина, яка чекає змін в особистому житті і сімейному житті. Людина, яка чекає <clears throat> на прояви дорогих серцю її людей. Людина комунікаційна, людина, яка стоїть в центрі уваги, знаходиться, <clears throat> астроцентрист, будемо так казати. Навколо тої людини є багато розмов. Одні хвалять, другі ганять, будемо так казати, та? Багато заздрісників тої людини. <clears throat> Але людина не звертає уваги, робить своє діло, йде своєю дорогою, своїм шляхом. Хто чи що у вас на порозі? <clears throat> Іде ваше життя завершення всіх ваших випробувань, ваших невезінь, неудач і ваш перехід <clears throat> на новий рівень вашого життя. Це було все вам по долі. Угу. Що ви стали сильнішою, <clears throat> впевненішою в своєму особі людиною. Так, на ваш поріг іде відкриття доріг, рішення, тобто рішення, які відкриють вам всі дороги, нові можливості, нові шанси, нові горизонти.
<clears throat> Буде зростання ваших сил, енергії. Ви будете досягати успіхів поставлених вами завдань і цілей. Так. Ніхто вас не зможе звернути з вашого шляху, хоча таких є багато людей. Багато людей, таких, можливо, сусідів недобрих, які ходять у масках, очі гарно вам усміхаються, говорять з вами навіть, а поза очі обливають вас брудом. Тому нічого не розказуйте, аби це вони не використали проти вас. Та вас чекає успіх, стабільність у вашій кар'єрі, роботі. Ви виходите з всякої ізоляції, в яку вас напускали, саджали ваші недруги, всякі ворожбити, сусіди або конкуренти, чи суперники, суперниці, які боялися вашого розквіту. Тепер ви з того виходите, з тої ізоляції, з того болота, вийдете і <clears throat> випадає зростання вашого матеріального добробуту, зростання вашої когось підняття зарплати, когось підвищення чекає по посаді, признання. Та всі, як я казала, так виходить. Розчарування, всякі обмани, погані люди, суперниці покидають ваше життя. Угу. Можливо, якесь зло і люди з вашого близького оточення, це можуть бути кровники, подружки чи знайомі, які вам тихцем, нишком шкодили якимось чином на вас. Та ви виходите всякого застою, невпевненості, сумнівів.
лабіринтів. Та у вас з'явиться надія на краще майбутнє. Нехай буде так. Дякую за перегляд. Всіх вам благ. До нових відео.